Вітаю вас, мої любі малята! Чи доводилось вам коли-небудь спостерігати за їжачком? За цією милою та симпатичною тваринкою? Хто ж його не знає? Маленький, сіренький, колючий. Як він живе в природі? Живуть їжачки в лісах, степах та навіть у містах. У кожного їжачка є своє улюблене місце проживання. Це невеличка тваринка, довжина тіла якої становить від десяти до сорока п'яти сантиметрів, а вага від трьохсот грам до півтора кілограма. У їжачка витягнута мордочка із загостреним носиком, який завжди вологий. Він має дрібні та гострі зуби, яких у нього тридцять шість, це на чотири більше, ніж у людини. У їжачка коротенькі лапки, маленькі вушка, а очі схожі на намистинки. А ще в них є маленький кумедний хвостик. На лапках у них по п'ять пальців, як і у нас з вами. А його тіло вкрите голками. Їжачки мають гарний слух і нюх. Це нічні тваринки, так як на полювання вони виходять саме вночі. Вдень вони сплять у своїх нірках. Їжаки всеїдні та в основному харчуються черв'яками, слимаками, жабами. Можуть їсти навіть отруйних змій, так як мають імунітет до їхньої отрути. Полюбляють пташині яйця, жуків та різних комах. З рослинної їжі лісові їжаки вживають жолуді, гриби, мох, солодкі ягоди. Не відмовляться поласувати яблуками та дуже люблять молоко, тому часто мешкають біля ферми. Дитинчата народжуються у їжаків без голок і сліпі. Голки у них з'являються через кілька годин після народження, які спочатку м'які. Коли їжачата підростуть і в них виростуть гострі голки, їжачиха мати вчить їх знаходити їжу. А чи знали ви, що їжачки дуже добре вміють плавати? А також вони дуже швидко можуть бігати. Та є у них і вороги – це лисиці, сови, яструби. Та їжачок не тікає від них, а згортається і завмирає, так він захищається. Це дуже корисна тваринка, головний охоронець садів та полів, бо знищує шкідників. Їм не потрібні запаси на зиму, бо вони впадають у сплячку з листопада по квітень, як ведмеді і борсуки. Ось такі вони цікаві тваринки-їжачки. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове та цікаве. До зустрічі, мої любі!